Так ось з котами катаємось. Хороший велосипед, бачите, корзинка. Не тільки я можу покататися, ще й малі коти. От вони. Роздивляються кругом, да? Інтересно їм. Таке, яке з корзинки не вилазить. Не вилазить з корзинки куди. Не треба. Так. Сидимо в корзинці. Зараз поїдемо там он ще Марсик. Так, Тигрюша, не лізь. Лізь з корзинки не вилазить. Зараз підемо на, на той до Марсика. Поздороваємося, де він там лежить. Так. О. Диви, Марсик он лежить там. Марсик. Так, не вилазить Тигрюша. Ми те у дворі той тоді висадимо, як пас... тут не, не зона для пасажирів. О, бачиш, вон пасажир уже висадився. Так. О, віддихаючи. Так, йдемо зараз на зупинку. Зараз висадимо пасажирів нашого маршрутного таксі. Так, почув плине в двір. Куди ми їх, інтересно, припаркуємо? Так, а ну, ребята. Так, рано ще висаджуватися. Так, куди? Куди? Вони с- вон самі, ти бачиш? Не дождалися той, вже тут вилазять, вони вже все. Самі собі знайшли остановку. Ну тут не положене місце. Так, ладно, малыш, давай йти. Виходи. Все, висадили пасажирів. Це у нас пільгова категорія була пасажирів. Вони завжди безплатно катаються, так транспорт свій припаркував. Так, а пасажири кудись ушли. Так, а ну геть, куди? Куди? Та й піду зараз за пасажирами. Вон уже на двір самі побігли пасажири. Так, а ну давай. Тигрюшка. Оце ось. Ось двоє пасажирів у нас є. Це наші постійні клієнти, які користуються послугами нашого перевізника. Вони фактично, бачите, роблять рекламу нашому сервісу, да? От так от. Це такі у нас інтересні пасажири є. Малыш і Тигрюшка.